Кому варто інвестувати у систему зберігання електроенергії?
Ух, ну, перш за все, це бізнес. Якщо ви бізнес, споживаєте багато електроенергії, платите по комерційному тарифу, наприклад, вже у вас є сонячна станція, або ви хочете встановити, ви можете собі встановити сонячних панелей із запасом, і оту надлишкову в обід, наприклад, електроенергію, яку генерує сонячна станція, можна загнати в акумулятор, а після обіду, в другій половині дня віддати її з акумулятора. Ну, це саме такий простіший варіант. Другий варіант це можна протягом дня накопичувати в акумуляторі, і надвечір та електроенергія на біржі вона є достатньо дорога, зростає інколи до 15 гривень за кіловат годину. І відповідно з того акумулятора можна віддати, продати і отримати за це гроші. Тут є певна, як би так сказати, адміністративна частина, воно складніше у виконанні, технічному треба мати технічні умови, ставати учасником енергоринку. Ось, але в принципі зараз великі накопичувальні системи в Україні будуються на основі такої технології і такої моделі роботи.